Приїхав на такий об'єкт і зараз буду реставрувати ось такі трьохбрамні двері і вершок. Все повністю покажу у відео, має бути шоколадно-коричневий. Приступаємо до демонтажу. А зараз вам покажу, як це робиться. Ось так. Ця штучка відкручується у нас, і тут є саморізи. Так само тут відкручується. І тут також є три саморізи. Відкручуємо футрини, просто забираємо. Відклеюєте ущільнювач, тут буде багато саморізів у нас. Теж іде багато саморізів. І знизу також. Складніше мені буде з ось цією накладкою, оскільки вона прикручена зсередини. Для того, щоб її відкрутити, так як вони її прикрутили, потрібно, е, потрібно портити євро. Але будемо це знімати в наглу, запихати отвертки, викрутки і відси підважувати і відклеювати. Далі розкажу, що робиться. Ось так, підважив, взяв такий інструмент, запихаю сюди і таким чином буду це все діло відривати. Ну а що поробиш, інакше ніяк. Пішло. Чорт забирай. Накладки успішно демонтовані. Ось так виглядають двері після зняття накладок. Фарбовано, а тут вже ні. Бо шкода фарби. Ось так віконечко закріпив, щоб при користуванні дверима е- вікно не випало. І їдемо в майстерню працювати далі. Ну що ж, друзі, ми вже в майстерні, зараз покажу, з чого починаємо. Двері у нас тут. Починаємо з викручення цієї решітки. Е, тут іде у нас шпаклівка, ось так видрьошпуємо. І у нас тут є шуруп. Викручуємо, е, і все, решітка викручена. Відкручуємо саморіз. Потім беремо технофен, включаємо, я на швидкості другій. Спереду нагріваємо. І все, і дивіться, і ось так плівка відклеюється.
Тато, а ти любиш, коли я тобі допомагаю?
Ну так, звичайно, я дуже люблю, коли ти мені допомагаєш.
Давай.
Ну давай, я чекаю. Деякі плівки знімаються е, легко, а деякі плівки знімаються важко. Е, ця йде легко. Друзі, наступний крок. Пе сто п'ятдесят зернистість на просту шліфувальну машинку. Включаємо і погнали. Дуже довго не потрібно тримати, тому що е, буде виступати клей. Трішки проїхалися, тому що тут ідеально знялася плівка. Якщо зніметься погано, потрібно обробляти іншим способом.
Тут я трошки перетримав і такі ворсинки получилися. Зараз покажу, як то забрати. Простий розчинник. Мочимо тряпочку, тут поближче було видно. І ось так. Потім затираємо, заодно обезжирюємо і можна буде приступати до ґрунтування. Найважчий етап роботи зроблений – це підготовка до е, ґрунтовки та малювання. Зараз наносимо ґрунт. Погратовану поверхню дверей. Е, потім беремо двісті сороковку зернистість, приліплюємо. Рівнесенько приліплюємо, щоб не вібрувало. І перетираємо. Перетираємо до гладенької поверхні, щоб була дуже гладенька. І наступний крок — ґрунтовка знову, і потім фарбування. Все підготували повністю до малювання. Зараз буду наносити фарбу. Фарба у нас поліфарб три в одному з молотковим ефектом. Поїхали! Ну. Зверніть увагу, молотковий ефект, перламутр, все гарно е- видно на цих дверях. Все гарно, якісно, двері відновлені. Подивіться, який молотковий ефект, як вони переливаються, шоколадно-коричневий колір. Зараз буду прикручувати е, тут решітки е, та потім наносити патину. Ось так. І ось так, друзі, виглядає готовий результат. Двері вже відреставровані. Прикрутивши також е, такий штопор, щоб двері сюди билися, щоб не вбивало фарбу. Ціна такої реставрації п'ятнадцять тисяч гривень. Знаю, що зараз багато поціновувачів чудо, чужого труда будуть писати, що це дорого і можна купити нові двері. Не купите за п'ятнадцять тисяч такі двері ніколи у світі. Е, хто хоче робити сам, показав у відео все детально, як робиться, стаєте і робите. І не, е, не оцінюєте чужу працю.